В моєму попередньому відео було розглянуто, які етапи розвитку проходить людство. Ми знаходимося в арійському культурному періоді і англосаксонській підкультурі. Перед цим була велика атлантична культура. Її існування завершується всесвітнім потопом. Однією з її підкультур була індіанська. Залишки світогляду тих часів можна віднайти у віруваннях сучасних індіанців. Сучасних в широкому сенсі, до Колумбової епохи вже після потопу і, власне, Колумбової, яка зробила їх всесвітньо відомими. Майя, ацтеки, толтеки жили на півночі Латинської Америки, це сучасна Мексика. Інки на півдні Латинської Америки, на території сучасного Перу. І жодного слова про індіанців Колумбії, чибча-муїсків та інших. До нас просто ті джерела не дійшли. Їм характерне було культове бережливе ставлення до природи, збережене сучасними колумбійцями й дотепер. Кожне дерево пронумероване. Дуже багато дерев, на яких ростуть квіти, неплодових. Квіти ті не зривають. Рибалкою в нашому традиційному розумінні не займаються. У ставках є риба, нею милуються. Що справді рідкість, так це дерев'яні лавочки. В них лавочки кам'яні в основному або металеві рідше.
Війна у Колумбії, яка тривала вісім десятиліть, це вдар по серцю атлантичної культури. Адже смарагди будь-де не зароджуються. Однак про надра землі іншим разом. Повернемося до джерел. Вони так легко не знаходяться у книгарнях, на книжковому базарі, потрібно було шукати в бібліотеці. Бібліотеки теж цікаво організовані. Організовані толково. Я це як людина, чотири роки пропрацювавши бібліотекарем, оцінила в п'ять зірок. Я, іноземка, ще й з іншого континенту, мала право брати по п'ять-шість книжок додому на три неділі, ще й продовжувати їх, бо вони дійсно толерантні люди. Якось я натрапила на бібліотекаря. То був парубок з, з чорним манікюром. Які ще особливості? Можливість зареєструватися у великій бібліотеці та користуватися її великим бібліотечним фондом. Без диплому, без вищої освіти. Немає цієї привілейованості, закритості тільки для науковців. Всі шафи відчинені, сам шукаєш книгу по компу і потім сам шукаєш шафку. На полицях можна зустріти книжки з поміткою і без помітки. По ним читачі орієнтуються, яка з книжок відноситься до читального залу, а яку можна взяти почитати вдома. Просторо, можна прогулятися серед шаф, можна затишно посидіти в кріслі, можна прогулятися по подвір'ю. На території бібліотеки розташований гарний парк. Диски з фільмами також є. Також береш собі додому.
Щоб якось орієнтуватися на місцевості, та й взагалі в просторі того, де я опинилася, потрібна була карта. Не гугловська, нормальна, паперова. Ні атласів, ні географічних карт тобі в книгарні, ані на книжковому базарі. Остання надія на бібліотеку мене не полишала. Я відвідала бібліотеку Віргіліо Барко. Успішно. Роздивилася карту Боготи, роздивилася карту Колумбії.
Області в них називаються департаментами, їх назви не походять від назви головного міста, як в нас. Столиця Колумбії – Богота, департамент – Кундінамарка. Назва столиці Богота походить від назви одного давнього індіанського містечка Баката, бувшого на цьому місці до іспанського завоювання, звісно. У перекладі з чибча-муїсківського Баката означає «за хуторами» або «біля оранок». Назва ж департаменту Кундінамарка перекладається «місце походження богів». Саме тут знаходиться легендарне мальовниче озеро Гуатавіта. Саме тут я фізично ще не побувала, а от душевно – так.
Досліджуючи порушення розвитку душі, зокрема тіла відчуттів і душі відчуттів, я розмірковувала над походженням астрального тіла. Колись за дуже, ну дуже прадавні часи людське створіння охоплювало золоте сіяння. Її астральне тіло випромінювало золоте сяйво. Згадка про це залишилась в міфах різних народів світу. Колись, за часи водної землі, астральне тіло людини було чистим і світлом. Тоді її нижні кінцівки були схожі на човники. Потім у нього увійшло я разом з егоїзмом, і відтоді воно темнішало.
Пошук чистого золотого потоку астрального тіла зображено у поході аргонавтів. Похід за золотим руном – це спогад про чисте астральне тіло. Відновити астральне тіло в його первісному чистому золотому потоці прагнули елевсинські містерії.
Цього прагнули й єгиптяни. Пошук золотого потоку був одним з випробувань єгипетських посвят, і це збереглося для нас в дивовижному сказанні про пошуки золотого руна Ясоном і аргонавтами.
Не для кого не секрет, що походи за золотом мали місце і в середні віки. Хоча все, що могли, іспанці з англійцями повивозили, однак деяка частина золота все ж таки залишилась у Колумбії.
У вигляді золотих прикрас. Їх може побачити хто завгодно у музеї золота. Залишилась і легенда. Згідно легенди «Золота людина», серед племен чибча-муїсків існував звичай. При посвяті у правителі тіло вождя обмазували глиною або смолою і обсипали золотим піском. У високогірному районі Колумбійських Анд, південніше Боготи, в кратері згаслого вулкана лежить озеро Гуатавіта, в якому індіанці проводили ритуал посвячення молодого вождя в правителі.
Після того, як вождь змивав у водах озера золото зі свого тіла, індіанці кидали у воду свої золоті прикраси і церемоніальні предмети. Золото, яке скидали з плотів у води священного озера, призначалося для богів.